Друзі, доброго дня! Ми з вами на стенді компанії «Міні-Агро» на агроподії 2025 року, яка відкриває сезон літніх виставок. І Олександр, керівник компанії «Міні-Агро Київ Південь», яка знаходиться на Одеській трасі в селі Глеваха, зараз розповість нам, які трактора представлені компанією «Міні-Агро» на стенді. Олександр, прошу.
Всім привіт! <laughs> Міні-Агро. Так, почнемо з брендової категорії. Да, те, що в нас саме-саме, це наш імпорт, наші тракторці. Улюблені вже тракторці для багатьох, тому Solis уже на слуху, про Solis знають всі. З 2018 року він у нас, до цього на ринку України його не було. Трішки швиденько про завод. Це завод Соналіка, знаходиться в Індії, янмаровське підприємство. І виготовляють тракторці як Янмар, так і Solis. Для нашого ринку вони заходять Solis. Двигун в ньому Mitsubishi, коробка янмаровська, бошевська паливна апаратура, італійська система гідравліки. По паливній апаратурі є нюансики в залежності від комплектації трактора, може бути на Common Rail системі, може бути на простому. Підемо. Solis 26, це наша новиночка 24 року, ми почали отримувати їх. Стандартний трактор іде з центральним важелем керування, куліса в даному тракторі, мабуть, на майбутнє це буде бокове розташування важелів керування для того, щоб було зручніше, посадочне місце, щоб нічого не заважало. Коробка 3 плюс 1 на 2, тобто повишена, понижена і троєчка плюс задня. Гідравліка, вантажопідємність даного трактора 600 кг, рівнова гідравліка, тобто нижній рівень виставляється, вверх плюс плаваючий режим. Дуга безпеки, ну, в принципі, так, все стандартне. Колія може бути в даному тракторі максимум метр. Є ще трактор екстра, сьогодні не представлено, там може бути метр 10, метр 20 колійність трактора. В принципі, по 26-му все. Трактор вже зарекомендований, продано дуже багато. Є тракторці з кабінами, є тракторці з стандартними кабінами заводського виконання, ну, як дана моделька 26 Shuttle XL. Цей трактор іде з реверсом уже коробочка. 9 вперед, 9 назад. Так само рівна підлога, підпружинене сидіння, зручне кермо, важелі всі розташовані зручно, нічого не заважає, як для заходу в трактор, так і для загальної роботи.
Характеристики технічні такі самі, як і у звичайного, але тут реверсивна коробка 9 плюс 9. По навісці, по гідравліці паливна апаратура, двигун той самий Mitsubishi, тобто тут гідропідсилювач керма, так, все в стандарті. Тепер самий тяжчий трактор з категорії 50, взагалі, мабуть, самий тяжчий трактор в світі. Ну, просто не знаю, в кого не питав і сам не зустрічав 50-очку, яка важить 3 тони без кабіни, 50 кінських сил і 3 тони – це просто ого-го. Цей трактор вільно справляється з плугом 3 по 30 взагалі без проблем. Тому даний трактор трьохциліндровий, дуже багато питань. От три циліндра, все воно має там скакати, бігати. Що таке три циліндри? При правильному балансуванні цих трьох циліндрів ніякого додаткового вібрації не буде. Тобто можна на тракторі продемонструвати швиденько. Зараз покажу. Так, стосовно вібрації, да? Трьох циліндрів. Будь ласка. О, де вібрація? Де?
Нема.
Її просто не існує. Телефончик лежить, наче трактор не заведений. Які питання по трьом циліндрам можуть бути?
Саша, скептики скажуть, треба стакан з водою поставити.
Нема стакана.
Бутилку постав.
Можна а налий в пробочку. Пробочку лини. Просто побачити сам. Да ні, там не лий, буде калюжа.
Вітер.
Вітер, але ні, ну буде видно просто сам, що з водичкою відбувається.
О! Майже, ну, все чітко.
Може, зверху налив. От що означає рівно розподілені всі передаточні числа на колінвалі. Тобто зайвих якихось додаткових рухів немає. Трактор, що заведений, що не заведений, взагалі, ну просто він рівнесенький. Це стосовно того, хто боїться трьох циліндрів. По цьому тракторі технічка, вантажопідємність навісної системи тонна 600, уже для 50-ки це теж це дуже багато. Тобто може піднімати що завгодно. Тяжкі елементи, тобто 50 сил беремо легші трактора, начебто сил багато, а якесь принципове навісне обладнання, вони вже там передок піднімає, там стрибунцями називають трактори, то в даному випадку тяне все. Далі, варіант з кабіною. Це взагалі топ-топ всіх 50-ок, мабуть, в світі. Так само 3,5 тонни. Не існує 50-ки, яка важить 3,5 тонни. Даний трактор з кондиціонером, рівна підлога, реверсна коробка 12 на 12. В кабіні зручно-призручно, Магнітолка, клімат-контроль, до речі, не кондиціонер, а клімат-контроль, тому що кондиціонер – це кондиціонер, там або холодно, або жарко, або включено, або ні. Тут ми виставляємо температурку і тримаємо, яку хочемо, і все. Тобто клімат-контроль. Вантажопідємність так само гідравлічної системи, тонна 600. Так, далі 105-очка. Це взагалі топ продажів в Україні. Найбільше продається от в сегменті 105-х тракторів по Україні. Це номер один. Трактор продається просто на ура. Чому? Він має саму дешеву ціну. Це сама дешева соточка, яка є в Україні, навіть дешевше деяких китайських тракторів.
Цього дергайте, він розкаже все.
Що маємо по цьому трактору? 4 циліндра, бошевська паливна апаратура стандартна, бошевська електрична система, фільтр Дональдсон, кондиціонер, клімат-контроль, Bosch паливна апаратура, система дожига по... Тут так само коробка 12х12 на реверсі, керування вверх-вниз, вліво-вправо для зручності. Вибираємо місце, да, під зріз, місце для пасажира так само є в ньому ліфтматік.
Під зріст оператора.
І так само клімат-контроль, магнітолка, все, що має бути для зручної роботи. Вантажопідємність гідравлічної системи даного трактора 2800. Ну і самий великий трактор, найбільший, найтяжчий, це Solis 130. Це наша новинка. У 2024 році ми їх завезли. Трактор шестициліндровий з турбінкою. Тяжкий. Подивіться на його габарити, на його систему. Це 6 циліндрів, рядка, турбірована. Цей трактор може все. Запас потужності такий, що може тягнути все, що завгодно. Так само бошевська апаратура стандартна, насос форсунка, нічого зайвого, все зовні, все на місці. По кабіні. Кабіна ще зручніша, ніж у 105-ки.
Та заводить не треба.
Я заводити не буду, просто тут трішки по кабіні. Тут по зручності у нас Тут взагалі по зручності це ідеальний трактор. Що ми по ньому маємо? Ми по ньому маємо вже об'єм, вона більш об'ємна, так само клімат-контроль, як скрізь. Так просто тут більше місця, тому мені легше щось розповісти про кабіну. По суті, вони ідентичні всі кабінки, але розмір 130-го тут просто
Має значення. Як виявилось, має значення.
можна грати, да, можна грати і дискотеку влаштовувати.
Да.
Тому цей трактор, бачите, по місцю.
Що це справа таке модне?
По місцю. Це керування гідравліки електричне. Тобто тут можна працювати як механічно, так і електрично.
Понятно.
Все, по суті, так само керування. Вантажопідємність навісної в даному тракторі вже 4,5 тонни. Тобто цей трактор може підняти себе. Потужно.
Яка вага трактора?
Вага трактора 5 тонн.
5 тонн. Огонь.
Так, далі йдемо. Все, по Індії все. Є ще в нас 110, теж на виставці не представлений. Щось середнє, <laughs> да, між 105 і 130.
В сезон розпродались усі.
Так. Сезон, да, якось так вийшло, що вони закінчилися. Так, тепер по